Про зміни до Конституції в Івано-Франківську дискутували чиновники, активісти та молодь. Йдеться про реформу децентралізації влади та розвиток місцевого самоврядування. Напередодні у столиці провели розширене урядове засідання. Участь у цій нараді взяли представники обласної територіальної громади. Наразі пропозиції та зміни, розроблені Мінрегіонбудом, обговорюють на місцях.
Дуже детально ми опрацьовували ті пропозиції уряду. Представники громади мали можливість надавати свої пропозиції, тому що тема надзвичайно актуальна – децентралізація влади. Сьогодні ми говоримо про те, що багато що можна зробити, але не маючи ресурсів, відповідно, не можемо це робити. Тому урядом напрацьовано пропозиція.
Про потребу реформувати місцеве самоврядування говорять давно. Дієвий виконавчий орган на місцевому рівні не революційні новації. Це вимога часу, переконаний громадський активіст Тарас Случик.
Дати можливість обласній районній раді створювати виконавчі комітети. Друге, внести зміни до податкового і бюджетного кодексу, які би дозволив формувати бюджети знизу до верху і частину податків залишав би на місцях. Третє, це, звичайно, що передати можливість державним представництвам, які мали би замінити обласну державну адміністрацію, контрольні і координуючі функції. Четверте, це щоб відповідно виконавчі комітети обласних районних рад були не тільки виконавцями програм, але й розпорядниками коштів.
Децентралізація – ощадливий метод ведення господарства та справедливий регіональний розподіл коштів.
У жовтні 2015 року ми йдемо на нові місцеві вибори. Ну і зрозуміло, що якщо проводити цю реформу, то треба її проводити на новій територіальній основі, на новій законодавчій базі, ну і відповідно до концепції, яка урядом уже схвалена, і зараз розробляються проекти законодавчих актів.
Оновлений закон про місцеве самоврядування вимагає змін до бюджетного та податкового кодексів, переконані учасники дискусії. До того ж, контроль громади над органами місцевого самоврядування та можливість впливу на прийняття конкретних рішень також важливий аргумент для внесення змін до Конституції. Ірина Тимчишин, Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.